Друзі, вітаю вас! Я вам вже показувала цього свого красунчика, цього пафіопеділума. А зараз от сидю, дивлюся на нього і тішуся. Як ви уявляєте собі, ну, що це? От я дивлюся на них, а вони такі сурові, такі птахи. І в мене таке уявлення, що це українські літаки, які летять на завдання. От подивіться, оті два зелені пілоти, от такі носики літаків, крила, і такі вони зосереджені. Зараз ми їм покажемо. Зараз ми всім ворогам покажемо. Так? Красунчики мої, які ж ви в мене гарнюні. Он під крилом, бачите, іще одна бомбочка зростає. От такий. Гарний, дуже гарний. Це його перше цвітіння. І таке воно гарнюне, гляньте. Чоловік небритий. Ну нічого. Війна закінчиться і він буде посміхатися. Я так думаю. А зараз він такий суровий. Нагадаю вам, що це взуття, це крос двох пафіопеділумів, Paphiopedilum philippinensis на Pinocchio. І отакий він получився гарний, дуже гарний. Листячко у нас таке яскраве, таке зелененьке. Ну, всім своїм виглядом, знаєте, от тіше він, насправді тіше. Пишіть здоров'ячком, красунчик мій, і квітне. І буде квітнути, схоже на те, що ще довго. От якби це була не війна, я б сказала, що це голуби. А зараз війна, то це українські літаки. Які ж вони красиві, могутні. А отак гляньте. Ну, насправді, тішить мене цей вигляд цього взуття.
Так, дійсно, пафіопеділуми — це є орхідея для терплячих, тому що зростає вона довго, дуже довго, але який екзотичний вигляд, дуже красиво. От завжди мені хочеться у цим туфлям отуди, у носочок, пальчика запхнути. Але я розумію, що як тільки я запхну туди пальчика, то квіточки вже будуть в'янути, пожовкнуть та й поотпадають. Ні, пальчика не буду туди пхати. Буду насолоджуватись отакою красою у себе на підвіконні. Зараз якраз конколор збирається другий раз в цьому році квітнути. От вони будуть разом стояти на одному підвіконні. Не знаю, як можна не любити пафіопеділуми. Це мої любимчики. Я їх кохаю. Такі вони гарнюні, такі красунчики. Здоров'ячка вам всім, любі мої, терпіння, миру, злагоди, добра і скучної ночі. Бо в мене вже вечір, ніченька наближається, і дуже хочеться, щоб вона була найскучнішою. Чого і вам бажаю. Пока, друзі, до нових зустрічей!